Добрий ранок, рада вас всіх вітати. З вами на зв'язку Тетяна Лемешко. І сьогодні ми з вами зустрічаємось на наших ранкових прямих етерах для того, щоб подивитися, які енергії дня нас сьогодні очікують, на що нам варто звернути увагу, що потрібно робити, а що робити не бажано. Також попрацюємо з метафоричними картами і знайдемо собі підказочку у посланнях від метафоричних карт. Добрий ранок, бачу, що ви вже пишете. Рада вас всіх вітати. І так, у нас сьогодні середа, п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось, що нас сьогодні очікує, які енергії дня і що ми можемо зробити для того, щоб покращити результати сьогоднішнього дня. У нас сьогодні буде, вау, буде сьогодні <laughs> багато енергії. Сьогодні буде багато енергії, сьогодні буде хотітися робити все і відразу, іти і просто спасати увесь світ. Це з одного боку. З іншого боку, можливо, буде включатися навпаки сила з ким пову-, з кимось повоювати. От, тобто ви будете прям включатися у всі розборки, десь з кимось поругатися, якийсь скандал зробити чи ще щось. На це сила також сьогодні буде. Але питання, чого я хочу? І якщо я не хочу в своєму житті культивувати енергії гніву, злості, образ і так далі, то звісно, що нам потрібно звертати увагу на свій внутрішній стан і все ж таки не включатися ні в які розборки, ні в які війни, ні в які, знаєте, показати, хто тут авторитет, тому що от сьогодні може бути хотітися е, якось своїм авторитетом, своєю силою розказати кому що потрібно робити і просто давити інших людей е, оцією своєю ем, енергією, бажанням зробити багато справ одночасно. Як це виглядає? Це виглядає по типу так, як зараз меми у нас по всьому інтернету, коли мама каже, приїжджай на картошку, а ти е, кажеш, мама, та я не хочу саджати ту картошку, та давай я тобі куплю картошку. Ні, я сказала, давай приїжджай, і що це таке? І тобто мама своїм авторитетом, своєю силою і бажанням засадити двадцять соток картошки, вона перемагає. От сьогодні приблизно <laughs> ось вам такий приклад для того, щоб ви розуміли, як це може проявлятися. Ви можете хотіти заставляти дітей щось робити. Можливо, сьогодні, до речі, дуже гарний день для наведення порядку в просторі, в якому ви живете. От прибрати в будинку, повикидати якісь непотрібні речі, навести порядок у своїй шафі. Да? Сьогодні надзвичайно класний для цього день. І тому, Якщо ви вже надихнулися іти і робити порядки, а ваші рідні і близькі не хочуть сьогодні цього робити, то якраз таки і по плюсам це буде дозволити їм не робити те, що ви вважаєте за потрібним. От. Зібралася мити вікна. Чудово, Юля, якраз в тему, так? Також сьогодні нам можуть пропонувати якісь... Соблазнять нас на якісь не дуже гарні речі. Людина може бути дуже приємною, буде якось так щось нам розказувати, щось нас кудись привлікати, якось нас заманювати. В жодному разі сьогодні не потрібно вестися не тільки на провокації, но і на сумнівні якісь пропозиції. Пропозиції піти, випити келих вина також сьогодні не принесуть користі не вам, не вашому здоров'ю. Навпаки, це може розрушати ваше здоров'я, надавати йому шкоди. Сьогодні потрібно будувати свій організм, своє здоров'я з того, з чого, що ви хочете, щоб воно у вас складалося. Якщо ви хочете гарно себе почувати, тоді вітаміни, корисний сніданок, корисний, корисна взагалі їжа впродовж дня, яких, якісь біодобавки, омегу попити сьогодні. Да? От це сьогодні дуже буде доречно, тому що те, що ми сьогодні закладаємо в своє здоров'я, те і будує фундамент нашого здоров'я в цілому. Тому на всі ці пропозиції не віддіться, вони сьогодні не, ну, не будуть до користі, як то кажуть. Приймати серйозні рішення також сьогодні не дуже вдалий день. Да? Сьогодні от потрібно дати собі оцю паузу, щоб проаналізувати е, і дати собі паузу, щоб подивитися на ситуацію в цілому. Тому такі кардинальні рішення сьогодні не варто приймати. Що стосується грошей. На грошах, Боже, сьогодні прийде багато грошей тим людям, які є щедрими, людям, які а, благотворять, людям, які проявляють благодарність до всіх людей, які працюють, щось створюють, створюють якісь бізнеси, люди, у яких є волонтерські організації, можливо, ви допомагаєте дітям, дитячі будинки. От якщо ви це робили і помисли у вас були чистими, бо е, робити дію це ще не значить робити гарно. Робити дію потрібно з чистими помислами. От якщо ви робили донати, благотворили з чистими помислами, от, наприклад, я, що я маю на увазі чисті помисли? Наприклад, ви перечисляєте гроші На дрони. І ви можете перечисляти гроші і мотивуватися, щоб всіх там повбивали, щоб всіх там познищували і так далі, і так далі. Це перший варіант, це не чисті помисли, це ця благодійність, вона допоможе нашим захисникам, але вона не допоможе вашому внутрішньому стану, вашій душі. Чиста мотивація – це коли ви перечисляєте гроші на дрони і присвячуєте це тому, щоби наші захисники, які отримують ці дрони, були у безпеці, щоб вони мали всі можливості, щоб захищати своє життя і боронити Україну, щоб у них було достатньо всієї амуніції, всього того, що їм потрібно для того, щоб зберігати, да, свою боєздатність і так далі, і так далі. Тобто, дивіться, одна дія, різна мотивація, різні помисли дає різні результати. Я маю надію, що ви зрозуміли. Якщо зрозуміли, напишіть, будь ласка, в коментарях, що зрозуміла різниця між однією дією і двома різними мотиваціями. От я вам пропоную робити всі донати через правильну мотивацію. Я ще, наприклад, коли доначу на волонтерам чи на волонтерські фонди, я ще, наприклад, проговорюю таку присвяту, щоб всі фонди, які дійсно працюють чесно і направлена їх діяльність на збереження життя, на те, щоб допомагати тим, хто потребує, щоб вони завжди закривали швидко збори, щоб у них завжди були гроші, щоб закривати потреби наших захисників. Тобто це також дуже гарна буде для вас мотивація. Зрозуміла. Бачу, дякую, що коментуєте, дуже приємно, що активно працюєте. Ідемо далі. По грошам важливо. В жодному разі сьогодні не порушувати закон стосовно грошей. Не красти гроші, не обманювати постачальників, не обманювати клієнтів і так далі, і так далі. Не робити додаткові націнки, не брати нічого з роботи, якщо вам це не дозволили взяти, якщо вам не подарували як сотруднику, ви не можете то все брати. Доброго ранку, всіх вітаю. Тобто не порушуйте закон. Навпаки, сьогодні дуже доречно піти і заплатити налоги, піти і віддати борги, піти і віддати борг своїм батькам, подарувати їм е, якусь смачну їжу, яку вони люблять. Да? Тобто благодійність сьогодні number one, чесність у відношенні грошей number one, е, заплатити налоги, заплатити зарплату і так далі, чесно number one. Да? І також гроші сьогодні пов'язані з нашим батьком. Якщо ви е, в прийнятті до відноситеся до свого батька, це вам е, сьогодні також буде підсвічувати стосовно того, чи будуть вам приходити гроші. І Сьогодні також, наприклад, ваші всі думки про гроші, установки, страхи, вони будуть проявлятися через ті установки і сценарії, які ви взяли саме від тата. Сьогодні це буде ось так проявлятися, тому зверніть на це увагу. Дуже класні сьогодні практики зробити для тата, написати подяки тату, зробити, написати письмо тату, тату, зробити мотив, медитацію і так далі, і так далі. Тобто робити щось, що е, покращить ваші стосунки з вашим батьком. Ось такі е, у нас енергії по грошам. По відносинам. Сьогодні у нас, якщо вчора у нас домінувала жіноча енергія у відносинах, то сьогодні заходить чоловіча енергія. І чоловіча енергія, вона така, знаєте, вона чітка, зрозуміла, конкретна і масштабна. Да? Тобто сьогодні класно разом а, роб, е, планувати. І планувати не просто там, що ми будемо робити на вихідні, а разом планувати майбутнє зі своєю второю половинкою. Сьогодні дуже буде корисно кудись разом поїхати, погуляти, подумати, куди ви хочете подорожувати. Да? Тобто ось такі сьогодні розмови будуть до вас доречними. І якщо ви будете спілкуватися зі своєю второю половинкою через стан благодарності, то це також буде посилювати, покращувати ваші стосунки. І ще, що важливо, на стосунки сьогодні впливає ваші відносини з татом, і це буде впливати на, наш, на наші, правильно, стосунки у парі, тому також спостерігайте, дивіться, які сценарії, які історії сьогодні будуть проігруватися. По, в цілому це все. Головна задача наша сьогодні – легкість, не, не, не напружуватися, дозволити життю йти своїм ходом і просто бути в потоці. Знаєте, отак от. По здоров'ю я вже сказала. Всю, це, я думаю, достатньо на сьогодні. Якщо є питання якісь, можете поставити, але в цілому нам сьогодні достатньо. І так, ми з вами подивилися прогноз дня, побачили, на що нам звернути увагу. Давайте подивимось, які ми ресурси можемо сьогодні активізувати, щоб наш день був сьогодні надзвичайно класним, добрим, результативним, таким, яким ми хочемо, щоб він був. Що ми можемо зробити? Які ресурси ми можемо активізувати? І так, який ресурс? Ось така картинка, подивіться, будь ласка, видно вам?
Ось така карта. Хто і що зображений на картинці, що там відбувається на цій картинці, як ви її сприймаєте, як ви думаєте, про що ця картинка, про що вона говорить, яку історію вона розказує. І якщо ця картинка про ресурси, то про які вона ресурси? І які ресурси ви можете активізувати в своєму житті, щоб день був для вас результативним, сильним, класним, таким, яким ви хочете його бачити. Які ресурси вам потрібно активізувати сьогодні? Подивилися на картинку і напишіть свої відповіді в коментарях. Я прокоментую, що я бачу. Я бачу, як тут маленька дівчинка поливає маленьке дерево, а на іншій карт... частині карти там вже доросла жінка катається на качелях. Це про те, що якщо ти а, в минулому поливала дерево і ростила його, то сьогодні ти можеш уже користуватися, да, тими плодами, які проросли, да, це дерево виросло. Тобто ніби це одна людина. Ну, я так бачу, що це одна людина. Тому сьогодні мій ресурс в тому, що я буду усвідомлено робити дії, усвідомлено буду робити донати, допомагати іншим людям, створювати саме те, робити те для людей, що я буду хотіти отримати в майбутньому. Усвідомлення цього буде давати мені ресурс. Ну, це дійсно для мене ресурс. Я хочу бути леді на гойдалці, не заморочуватися, але швидше за все я працююча дівчинка. І який ресурс у цій леді? Який ресурс там скритий, який у вас є, і ви можете його активізувати? Подумайте про це. Внутрішня дитина мені допомагає, дає ресурс. Як ви можете активувати вашу внутрішню дитину, щоб вона вам давала ресурс? Шукайте, шукайте свої ресурси, які потрібно активізувати сьогодні. Є. Так, тепер сьогодні іще подивимось важливі слова. Нам всім з вами важливо почути важливі слова. І так, які важливі слова нам з вами потрібно почути, щоб наповнити наш день новими сенсами? Які ці слова для нас будуть важливо почути? Ресурс дорослої жінки – спостерігати за тим, що відбувається навколо. Дякую. І так, важливі слова для всіх, для нас.
І це слова «Я з тобою». Вибрала дві карти. Вибрала дві карти. Перша фраза «Я з тобою» і друга карта «Ми завжди поряд, ми завжди на твоїй стороні». Дивіться, дві карти, вони пов'язані між собою сенсами, що важливі люди поряд з нами. І, напевно, нам дійсно потрібно було це почути. Можливо, це для нас послання, для нашої внутрішньої дитини, для нас особисто, а може це ті слова, які сьогодні потрібно буде сказати тим людям, які нас оточують, нашим рідним. Може, хтось буде потребувати нашої підтримки. І ці слова «Я з тобою», я завжди поряд, і ми завжди на твоїй стороні, може, саме ці фрази сьогодні наповнять наш день новими сенсами. Давайте будемо це і робити, щоб так і було. Чудові слова, відчула могутність, знаю. Угу, чудово. Ну що ж, поїхали. І зараз ми з вами отримаємо благословення батька, тому що ви бачите, да, сьогодні такі е, жорсткі, такі чоловічі, конкретні е, енергії, і ще і на грошах, і на відносинах дуже є вплив батька. Да? Тому я вам сьогодні пропоную взяти благословення батька на сьогоднішній день. Подумайте про ті справи, які ви хочете сьогодні зробити, про ті плани, які ви сьогодні собі напланували. Да? І просто подумайте, подумки скажіть батьку, прошу благословення отца, чи прошу благословення тата, як ви спілкуєтесь, так ви можете сказати. І давайте одне благословення на всіх, одне для всіх благословення, і воно звучить таким чином. Я благословляю тебе на гідне життя в достатку і багатстві. Я благословляю тебе на гідне життя в достатку і багатстві. Забирайте собі благословення, і нехай воно створює в вашому дні сьогодні неймовірну енергетику, силу, сильну і потужну, яка буде допомагати вам реалізовувати все, що ви для себе запланували. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо з вами завершувати. Бажаю вам всім гарного і вдалого дня. Нехай цей день принесе вам чудові новини, гарні емоції, неймовірно гарних людей, які будуть вас оточувати. І нехай у нашій Україні якнайшвидше запанує мир. Бажаю вам всім наснаги, гарного настрою і щоб ви відчували силу в собі і несіть цю силу і світло далі. Світ потребує таких світлячків, як ви. Обіймаю вас серцем і душою. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.